Вітання, вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Одразу до новин. ДБР перевірить Верховний суд, який скасував указ Зеленського щодо Тупицького.
Ну да, це ось сталося минулого тижня.
Це драматична історія рівня просто бразильського серіалу, насправді, те, що відбувається. Йдеться про те, що заявник невідомий, представник громадської організації, просив Державне бюро розслідувань внести відомості до єдиного реєстру ЄРДР,
Угу. ЄРДР, єдиний реєстр досудових розслідувань.
реєстр досудових розслідувань та щодо зловживання владою суддями Верховного суду через те, що суд визнав протиправним указ президента Зеленського про скасування указу Турчинова, ні, про скасування призначення Тупицького суддею Конституційного суду, який власне, це
Ні, то був я. Коротше, Янукович тоді видав свій указ, що Тупицький тепер голова не голова, суддя Конституційного суду.
не голова, а суддя Конституційного суду його скасував.
Зеленський це все скасовує, а Верховний суд каже, це так.
Тупицький це оскаржував, і Верховний суд каже, що це неконституційне рішення.
А потім ще проти Тупицького в нього є нова справа, і йому повідомили про нову підозру. От минулого тижня це було.
Ну, але це якісь специфічні стосунки президента і головного конституційного органу країни.
Так дивись. Тоді ж була.
Я говорю зараз про Конституційний суд.
Мгм. Була реакція з Офісу президента, прес-служба, і на рішення Верховного суду більш там заявили, що Верховний суд практично очолив спротив частини суддівського корпусу в фундаментальній судовій реформі.
Та, я пам'ятаю. А отут треба нагадати, що завтра буде засідання Верховної Ради, там, де намагатимуться
Розблокувати підписання закону.
розблокувати підписання закону про Вищу раду правосуддя.
Так.
Ох, танці, танго аргентинське танцюють з судами Зеленський. Знову далі про ДБР. Да?
Да.
Затримано двох СБУшників, <laughs> яких підозрюють у нападі на прикордонників на Сумщині.
Ну, співробітників.
Це те, що відбувалося на вихідних, пряма мова, прес-служба Державного бюро розслідувань.
Під час слідства встановлено, що в ніч з 17 на 18 липня прикордонний наряд у складі молодшого сержанта та солдата строкової служби здійснювали чергування на автомобілі неподалік села Рясне Сумського району. До них о 1:30 ночі під'їхав інший автомобіль з трьома особами, з якого вийшли двоє людей та підійшли до прикордонників.
Невідомі спровокували конфлікт, зав'язалася бійка, в результаті якої невідомі завдали прикордонникам декілька ударів кулаками, заволоділи двома автоматами АКС-74, чотирма магазинами по 30 набоїв та поїхали у невідомому напрямку. Нападниками виявились співробітники СБУ. Спільно з представниками служби працівники ДБР затримано двох співробітників Служби безпеки України, третій проходить як свідок. Неподалік у полі було виявлено два автомата прикордонників, а два магазини з набоями знайдено поблизу відділення інспекторів прикордонної служби «Славгород».
Ну, так відбулося.
Один свідок. Два підозрюваних. Ок.
Це теж вид аргентинського танго <laughs> між спецслужбами українськими.
Тут ще ми продовжуємо танго в Раді.
О, тепер з олігархами Верховна Рада.
Так.
До законопроекту про олігархів подали понад 1000 правок. Про це повідомив Ярослав Железняк. Він в комітеті, власне, який цей закон апрувить, так би мовити.
Угу.
Та? Ресурсний законопроект, трохи більше, близько 10 тисяч 300 правок.
10 тисяч.
10 тисяч 300 правок, зазначив він у своєму дописі в Telegram. Будуть це вже розглядати на наступній сесії Верховної Ради, яка має розпочатися у вересні, хоча це Верховна Рада, і вони, в принципі, можуть в будь-який момент зібрати позачергове засідання Верховної Ради і розглянути те, що вони вважають за потрібним.
Абсолютно.
А ми перед Назаром, отут от перед ефіром, швиденько поглянули на закон антиколомойський, так званий, да, там було 16 тисяч поправок.
Антиколомойський. 16 тисяч поправок, але
Можливо, кількість поправок до закону про олігархів свідчить про те, що вплив олігархів на парламент зменшився, <laughs> але це не точно.
зменшується.
Ну і, в принципі, Верховна Рада, що таке для скаженої собаки 1000 поправок?
Та нічого.
Вони і не таке робили, <laughs> вони і не з таким справлялись.
Тьфу. Ці два законопроекти вже пройшли в Раді перше читання. Отже, бачимо, буде дуже буксувати і друге читання. Будемо спостерігати, але це вже з вересня, але це ще не точно до того ж. Далі, візит Зеленського до Грузії в Батумі.
В Батумі. Там Батумська конференція відбувається, міжнародна Батумська конференція. Україна, Грузія, Молдова бере участь. І Зеленський в своєму виступі сказав, що Московія – це загроза для всього континенту.
Дивимось.
На жаль, триваюча агресія Російської Федерації, гібридні атаки, окупація суверенних територій спрямовані на те, щоб суттєво гальмувати наш рух до цієї інтеграції. Тому важливим є рух назустріч і Важлива підтримка з боку Європейського Союзу. Я дякую пану Шарлю Мішелю за висновки Європейської ради від 24 червня. Це дуже важливо, як і те, що лідери ЄС визнали європейські прагнення своїх асоційованих партнерів. Та не менш важливо перетворити всі ці слова в дії. Бо якщо Брюссель і ЄС не демонструють залізну підтримку європейських прагнень трьох наших країн, тоді дехто демонструє залізні м'язи своєї зброї біля трьох наших державних кордонів. І це, на мою думку, загроза не лише для наших трьох країн, але й для усього континенту. Саме тому ми не розуміємо, чому на конференції про майбутнє Європи сьогодні не звучить голос наших держав.
Власне, о 18:15 буде розширений UMN, вечірній. І там ми будемо ж говорити, куди заносить Україну із заходу чи на схід. У нас буде така тема у зв'язку із візитом пана Зеленського до Грузії. Ну, а це були найголовніші.
Ну і не тільки в зв'язку з цим, там багато що ще іншого.
Багато що що.
Ну, але це інтрига.
<laughs> У 18:15 вмикайте.
Анонс.
Це були найголовніші новини станом на зараз. А більше читайте на нашому сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за підтримку. Всі, хто хоче допомогти нам гривнею, реквізити, будь ласка, для вас на сайті всі є. З вами були Назар Зарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.